Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Ніку від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр вісімдесят сантиметрів. У глибину диван займає один метр чотири сантиметри. В одній бильці дивану є невеличкий столик для чашечки кави чи ноутбуку. Столик легко складається та ховається у бильцю. На бильцях накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. До комплекту дивану входить дві великі подушки. І в другій бильці дивану є ніша для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, основа під спальним місцем Д С П, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. І розкладаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Отримуємо спальне місце один метр сорок сантиметрів на два метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. З однієї сторони та з іншої полички. На цей диван також можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!